Головне про події 18 жовтня. Третина біженців не хочуть повертатися з Європи додому. Окупанти готують новий наступ, тож КНДР спрямувала на війну в Україні 11 тисяч піхотинців. А в Японії сталося потужне виверження вулкану. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський представив план перемоги членам Європейської ради. Канцлер Німеччини Шольц відкинув ключові пункти Зеленського. Угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан заявив, що не підтримує план перемоги, а у НАТО немає одностайності щодо запрошення України до альянсу. Україна повернула з Росії 501 полеглого захисника, повідомляє координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Найбільше вдалося репатріювати тіл захисників, що загинули на Авдіївському напрямку, а саме 382. Більше третини українських біженців у країнах Європи, а саме 35%, не хочуть повертатися додому у довгостроковій перспективі. Про це свідчить опитування Мюнхенського інституту ІФО. І ще близько 35% українських біженців планують повернутися в Україну, щойно там знову стане безпечно. Українська онлайн-платформа «Уклон» намагається відновити роботу таксі у комендантську годину в чотирьох великих містах країни – Львові, Києві, Дніпрі та Одесі, повідомив співзасновник компанії Дмитро Дубровський. Майже 11 тисяч піхотинців Північної Кореї готуються воювати в Україні, заявив керівник ГУР Кирило Буданов. За його словами, перший кадровий склад із 2600 північнокорейських солдатів, які використовують російську техніку та боєприпаси, будуть готові 1 листопада вирушити в Курську область. У свою чергу в Міноборони Південної Кореї вважають, що КНДР надала Росії цивільний персонал, а не відправила свої війська. Втім, проти України воюють не тільки корейці. Українські військові взяли в полон єгиптянина, розповів представник прес-служби 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Орест Дрималовський. Чоловік приїхав у Росію здобувати вищу освіту у сфері IT-технологій, але за місяць після того, як отримав російське громадянство, отримав і повістку. Вже наступного тижня російські окупанти можуть розпочати новий наступ на півдні, заявив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. За його словами, у таборах навколо Маріуполя на Донеччині та Бердянська Запорізької області розпочалися підготовчі заходи. Канада надасть Україні пакет військової допомоги на суму 47 мільйонів доларів, повідомляє агенція Reuters. Нова допомога включатиме стрілецьку зброю, боєприпаси та засоби захисту для військових. На саміті у Брюсселі лідери країн Європейського Союзу офіційно оголосили про фактичну зупинку процесу вступу Грузії до ЄС. Про це йдеться у підсумковому документі засідання Євроради. Захід повинен продовжувати підтримку України, оскільки попереду дуже важка зима. Про це заявив президент США Джо Байден на брифінгу у Німеччині. Раптові зливи топлять Францію. У шести департаментах оголошено червоний рівень небезпеки через потужну повінь. Дощі не припиняються, а річки виходять з берегів. А в Японії сталося потужне виверження вулкану Сакурадзіма. Попіл піднявся в небо на 5 кілометрів, що становить серйозну загрозу для навколишніх територій та авіації.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.